В Україні обіцяють підвищити зарплати до одинадцяти тисяч і пенсії до семи тисяч гривень. Звучить чудово, чи правда? Але це реальність чи лише політичний піар? Давайте розберемося. Що насправді стоїть за обіцянками підвищення? третього лютого у Верховній Раді зареєстрували законопроект номер дванадцять чотириста шістдесят два про внесення змін до Закону України про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Основна ідея полягає у підвищенні розмірів прожиткових мінімумів, мінімальної заробітної плати та мінімальної пенсії за віком. Що ж придумали законотворці? Вони наголошують, що у цьому році треба поетапно підвищувати виплати. Зокрема, прожитковий мінімум у середньому на одну людину з квітня має становити чотири тисячі сімсот десять гривень, а до жовтня піднятися майже до десяти тисяч. Мінімальна ж зарплата у планах зросте до одинадцяти тисяч ста вісімдесяти чотирьох гривень, а у жовтні мінімальна пенсія за планами теж має суттєво змінитися до семи тисяч п'ятдесяти шести гривень у жовтні. Здавалося б, чудові новини, але бюджет – це не чарівний капелюх з нескінченними ресурсами. І тут виникає ключове питання – звідки взяти гроші на реалізацію цих планів? Автори це передбачили. В пояснювальній записці сказано, що на реалізацію амбітного проекту треба майже триста мільярдів гривень. Погодьтесь, сума величезна. Проте депутати впевнені, знайти ці гроші можна, якщо держава не допускатиме укриття податків та зборів, а також стане отримувати більше гуманітарної допомоги та грантів іноземних країн. Ще у планах зменшити обслуговування державного боргу в сумі близько ста дев'яноста мільярдів гривень. Все виглядає дуже позитивно, однак зараз я розказую, чому втілити у життя цю ініціативу складно. Уявіть, сьогодні ви отримуєте вісім тисяч гривень, а в жовтні обіцяють одинадцять тисяч. Але чи реально це в умовах, коли держава шукає триста мільярдів? Звідки візьмуть гроші? Реальні плани чи мрії? Депутати Верховної Ради створюють сотні законопроєктів. Вони різні – корисні, актуальні, скандальні, а деякі відверто популістські. Більшість з них, як показує практика, не доходять навіть до розгляду у Раді. Їх відхиляють ще під час аналізу у комітетах. Тож, наголошую, законопроект не обов'язково буде прийнятий. Тому, якщо ви чуєте інформацію про важливі зміни, раджу перевіряти. Це вже затверджене рішення чи чергова ініціатива групи депутатів. А тепер повернусь до законодавчої ініціативи щодо підвищення зарплат, мінімалки та пенсій. За задумом авторів, він має вступити в силу вже з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Проте, за фактом досі не пройшов перший етап розгляду у комітеті. А якщо ж і пройде, попереду ще кілька етапів читання, голосування, і якщо воно буде успішним, підпис президента. Лише після цього підвищення буде чинним. Однак, зараз маємо лише заяви. А ви вірите в ці обіцянки чи просто слова? Напишіть у коментарях. Цікаво почути вашу думку.
Чому більшість подібних законопроектів залишається на папері? А тепер головне питання. Наскільки цей проект реалістичний? Історія показує, що подібні ініціативи з гучними обіцянками часто або зависають у Верховній Раді, або приймаються і виконуються лише частково. І саме нестача коштів може зупинити цю ініціативу вже на старті. Згадаємо, що складається цьогорічний бюджет України. В ньому закладені рекордні видатки у розмірі майже чотири трильйона гривень. Водночас, очікувані доходи мають скласти понад два трильйона гривень. Цих доходів значну частину становить західна допомога, яка оцінюється у тридцять вісім мільярдів доларів. Тож, ще на етапі створення бюджет був дефіцитним, адже не вистачає більше трильйона гривень для покриття всіх запланованих витрат. І на цьому тлі законотворці пропонують десь знайти ще додаткових триста мільярдів гривень. Яким чином? Такі заяви виглядають як чистий популізм. Що робити, якщо ваша пенсія розрахована неправильно? Нагадаю, що в Україні під час планування бюджету заморозили підвищення мінімальної зарплати. Вона, як і минулоріч, складає вісім тисяч гривень. Аргументи наступні: важка економічна ситуація та вимоги західних партнерів. Вони прагнуть, щоб фінансову допомогу Україна витрачала більш раціонально. Якщо грошей не вистачає, їх не вдасться знайти. Оптимізація, прозоре оподаткування. Такі заяви з вуст депутатів нагадують маніпуляції і популізм. Для чого їм це потрібно? Ймовірно, для підвищення депутатських рейтингів. Отже, обіцяне підвищення виглядає красиво, але поки що це цифри на папері. Чи можуть обіцянки перетворитися на реальні виплати? Відповідь ми дізнаємось у процесі розгляду законопроекту. Але поки що це більше схоже на політичний піар, аніж на реальні зміни. Тож, перш ніж вірити таким новинам, перевіряйте джерела та не сприймайте їх як гарантовану правду. Інша справа, якщо ваші пенсії несправедливо занизили, неправильно розрахували або обмежили. В таких же випадках варто не чекати, а діяти. Звертайтесь до компанії «Мережа права», ми проаналізуємо вашу ситуацію і якщо знайдемо якісь порушення, ми допоможемо вам досягти відповідної справедливості. Просто перейдіть за посиланням в описі під цим відео і заповніть заявку. З вами зв'яжеться юрист і надасть первинну консультацію. А далі до справи долучаться досвідчені адвокати. У нас великий досвід розв'язання подібних проблем і тисячі успішно завершених справ. Хочете знати більше про нові зміни у законодавстві, про ваші права та способи їх захисту? Підпишіться на канал «Мережа права» і перегляньте наші нові відео. Ми завжди тримаємо руку на пульсі. На цьому все. Дякуємо за увагу. До зустрічі у наступних відео.